Дякую за підписку і вподобайку. Єнот та екзистенційна криза. Ви коли-небудь бачили, щоб тварина переживала повноцінну екзистенційну кризу? Що ж, зараз побачите. Цей маленький єнот, назвемо його Ракета, помітив на кухонному столі скарб – кубики цукру. Він хапає один, почуваючись найспритнішим бандитом у місті. Він чимчикує до ванної, щоб як слід вимити свій приз. Класичний єнотячий хід. Він занурює його у воду, очікуючи отримати чисті ласощі. Але воно зникає. Пропало! Ракета просто завмирає, дивлячись у воду добрих 40 секунд, виглядаючи як пухнастий маленький філософ, що розмірковує над таємницями Всесвіту. Куди воно поділося? Він намагається знову, цього разу обережно поміщаючи другий кубик. Пуф! Він теж зникає. Саме тоді він втрачає самовладання, видаючи роздратований звук «фрррр, хрррр», наче особисто сварить фізику за порушення правил. Бідолаха! Якщо вас це розсмішило, натисніть кнопку вподобайки та підпишіться, щоб побачити більше.